Ну, на жаль, так. Дійсно, у нас не реагує повітряна тривога на кожне F P V, які залітають на нашу територію, ну і в тому числі атакують нас артилерією. Тому у нас інша ситуація. Для нас ці зальоти е, дронів, які в більшості через нас просто пролітають, коли курсують вглиб країни. Ми тут їх також збиваємо, до речі, але в нас, слава Богу, вони не атакують. Ну і ракети також летять далі, але у нас тут своя, як кажуть, атмосфера. Кожного дня залітають дрони, F P V, мавіки, атакують артилерію, танками росіяни нас. І тут в самому Херсоні багато руйнувань було і на вихідних, і є поранені. Завчора, як ви вже сказали, загалом чотири поранених, це двоє з Білозерки, одна людина з Антонівки, в Херсоні одна людина, і в Камишанах, на жаль, загинула жінка сімдесят три роки внаслідок обстрілів росіян. Ну і загалом тридцять населених пунктів було обстріляно за минулу добу з різного типу озброєння. Багато дійсно дронів було, хоча продовжуємо їх збивати.